Коли на вулиці зима, а зараз середина січня, в мене вже прокинулись весняні квіти. І на підвіконні отака веселка з різних фарб. Ці рослини домашні, їх можна також висаджувати влітку на свіжому повітрі. Називаються колеуси. Я маю декілька сортів. І всі ці вони я привезла з якихось країн. Це, правда, не колеус, а традісканція. Оцей колись приїхав з Австрії. Оцей з Швеції. Це також не колеус, це бархатна квітка чи рослина. Цей з Фінляндії. Цей привезла з Іспанії вже давно, може 15 років тому. Цей з Данії. А оцей називається Freaky Leaves. Купила в Пені в супермаркеті. Крокуси хтось викинув іншого разу біля смітника, я їх підібрала. Дивіться, як вони мене порадують через декілька днів. І цей чудовий, і там знизу є один. Бажаю вам хорошого дня. На все добре.